Вітаю! М'ясо по французьки чи відбивна. Простий рецепт покажу за хвилину. Завжди ніжна, бездоганно смачна. Лайк і підписка, прошу кожну людину. Треба купити частинку від свинки. Те, що бачите, то кілограм. Я відбивну купував у людинки. То купуйте скільки вже треба вам. Відбили як слід, шматочки гарненькі, м'яско вже викликає бажання. Тож розклали на дошку швиденько, берем ароматних приправ поєднання. Спочатку м'яско я підсолив, без солі воно не буде смачніше. Потім паприкою його притрусив, щоб відбивна була красивіше. Суміш перців трошки додав, якби не діти, трусив би побільше. Потім прянощів ще накидав, так ароматніше та звісно смачніше. Тепер відбивні олійкою змочіть та руками у м'ясо втирайте. Далі шматок у руки візьміть та на інший бік перегортайте. Тут так само все треба зробити. Підсолити, притрусити та помастити, щоб з обох боків було соковите. І поки дайте йому відпочити. А далі трошки я тупанув, не показав, як натираю сирок, тому що камеру не увімкнув, тож за кадром нарізаний грибок. Але це ж не біда, всі ж і так розуміють, як терти і різати, це ж маячня. Далі на пергамент наносю олію і залишилась лише легкотня. Викладаємо м'ясо на пергамент в олії, на середину, друг до дружки впритул. Зверху грибочки сипем красиві, та трошки ще солі на гриби сипанув. Сухим чесником ще трошки приправлю, та зверху вже викладаю сирок. Сиплю рясно від краю до краю, і ще майонезу потрібно чуток. Тонесеньку сітку нанеси майонезну, це придасть вологість і смак, а глядачам своїм суперкрутезним ще нагадаю про випадок всяк. Ви підпишіться, лайк та репост, просто мені це допоможе. Під м'яско таке готуйте вже тост і картопельки трішечки може. В духовку поставили, картопля кипить, все, що потрібно, теж охололо. М'ясо вже у тарільці за мить, і вечір точно буде вже кльовим. Дякую всім за вашу підтримку, добрі слова і смайлів мішок. Дякую всім і влітку, і взимку, за коментар хоча б в пару строк.